Освіти та науки. Цього разу вони протестують проти швидких реформ у галузі. На думку молоді, зміна правил гри напередодні вступної кампанії може завадити тисячам абітурієнтів вступити до омріяних вишів. Саме так вони сприйняли останні нововведення, які започаткувала вітчизняна Міносвіти.
Серед змін, які започатковує Міносвіти під час вступу до вишів, мають враховувати не лише сертифікати зовнішнього оцінювання знань, як було торік, а й середній бал атестату. До того ж, закладам надається право проводити внутрішні іспити та тести. На думку молоді, останнє нововведення спричинить нову хвилю хабарництва у вишах.
При наших реаліях українських, при наших системах, які були завжди, тобто ми розуміємо, що це знову розв'язує руки до впровадження різних хабарницьких схем. Якщо є дозвіл на такі, на, на такі, на, на використання вступних іспитів, це означає, що залежати буде вже тільки від на совісті вузу.
Зміна правил за місяць, ну, за два, за місяць, вона призведе лише до того, що абітурієнти, випускники шкіл просто не зможуть, ну не всі, звичайно, не зможуть правильно від, і відповідно підготуватися до вступу в вузи.
Вимоги та гасла студентів почули у міністерських кабінетах. До них вийшов директор департаменту вищої освіти Ярослав Болюбаш та запевнив, побоювання марні. Іспити у вищих навчальних закладах проводитимуться лише для профільних спеціальностей та випускників минулих років. А ця практика була і раніше.
Ніяких вступних екзаменів цього року немає. Мова лише йде про тих, хто вступає на заочну форму навчання, і лише про тих, хто закінчив школу у дві тисячі сьомому і раніше, десять, двадцять, тридцять, а може сорок років тому.
Серед цьогорічних нововведень випускники мають право на власний розсуд обирати мову складання тестів. Є й нові обмеження. Абітурієнт зможе подати документи не більше, ніж у п'ять вишів та лише на три спеціальності. Торік деякі спритники встигали віддати свої документи до п'ятдесяти вузів. Анна Вітер, Ігор Гончар, новини У Т Р.
Це всі новини.